Доброго дня, друзі! Сьогодні до нас в продаж залітає Ford Escape п'ятнадцятого року, двохлітровий бензин на передньому приводі. Це у нас авто п'ятнадцятого року з США з максимальною комплектацією Titanium, парктроніки, задня камера. На от такому колесі вісімнадцятого радіусу, нова зимова гума, безключовий доступ, датчики сліпих зон. По салону у нас шкіра, електросклопакет, пам'ять, електрорегулювання водійського сидіння, круїз, мультикермо, голосове управління, клімат, підігріви сидінь, штатна мультимедіа Sony. Так, задні пасажирські сидіння також дуже збереженому стані, друзі. По автомобілю у нас з технічної точки зору немає нарікань взагалі. Морда бронеплівочки. Так що, друзі, запрошуємо вас на тест-драйв у місто Київ по вулиці Сумська, два. Ви можете придбати це авто в кредит, лізинг або за готівку. Чекаємо на вас, друзі.